Привіт усім! А давайте-но вирушимо у справжню пригоду. Це буде не просто прогулянка, а справжнісіньке полювання на скарби. Ми будемо розкривати таємниці й таємниці речей, які от просто зараз довкола нас. Обіцяю, буде дуже весело.
Супер! Бо знаєте що? Наше сьогоднішнє дослідження – це, по суті, гра. І в цій грі переможцем може стати абсолютно кожен. Головне, що нам знадобиться, це трохи уважності і, звісно, допитливості. Ну що, починаємо?
Ну, як і в кожній грі, у нас теж є свої правила, і наша гра називається «Чарівна торбинка». Саме вона допоможе нам перетворитися на справжніх детективів у світі матеріалів. Цікаво, правда ж?
Отже, уявіть собі, ось вона, ця чарівна торбинка, а всередині повна якихось таємничих предметів. Наше завдання – вгадати, що ж там таке. Але є одна умова – вгадувати можна лише на дотик. І найнайголовніше правило – жодних підглядань. Домовились?
Так, правила насправді суперпрості. Отже, крок номер 1. Запускаємо руку в торбинку і, пам'ятаємо, не підглядаємо. Далі крок другий. Дуже-дуже обережно мацаємо предмет пальчиками. Який він на дотик? І нарешті третій крок. Намагаємось вгадати, що ж це таке і з чого воно зроблено. Ну, звучить нескладно, правда?
Окей, з правилами розібралися. Час починати. Мені вже так і кортить дізнатися, що там. Ох, я вже відчуваю, що в торбинці точно є щось цікавезне. Нумо діставати наш перший скарб.
Так. Я щось тримаю. Зараз спробую описати. На дотик воно таке м'якеньке, і його можна легко зігнути. А ще дивіться, якщо його стиснути, воно одразу повертається у свою форму, таке пружне. Є якісь ідеї, що це може бути?
А вже ж, це ж гумовий м'ячик, точно! А матеріал, з якого він зроблений, називається гума. От саме завдяки цій гумі м'ячик так класно стрибає і завжди-завжди повертає свою форму, хоч скільки його стискай.
Добре, полізли за наступним скарбом. Ого, а цей набагато легший за м'ячик. І знаєте, він може бути будь-якого кольору, просто як веселка. І йому, здається, можна надати абсолютно будь-яку форму. Що ж це таке може бути? І це – та-да-дам! Пластмасова машинка. А матеріал, відповідно, пластмаса. До речі, вона просто ідеально підходить для іграшок. Чому? Бо вона легка, досить міцна, і з неї можна зробити все, що завгодно, навіть щось дуже-дуже складної форми.
Так, здається, це останній скарб у нашій торбинці на сьогодні. Цей зовсім не схожий на попередні. Він такий прохолодний на дотик і дуже твердий. А ну, якщо по ньому легенько постукати.
Чути? Дзінь-дзинь! Який дзвінкий звук.
Ну, звичайно, це ж металева ложка. А цей такий міцний і дзвінкий матеріал – це метал. І він просто незамінний для речей, які мають бути, ну, знаєте, дуже надійними, щоб точно не зламалися.
Ну що ж, це була чудова робота. Справжні детективи. А тепер давайте наведемо лад і розкладемо наші скарби по їхніх, так би мовити, родинах. Отже, м'ячик до гуми, машинка до пластмаси, а ложка, звісно, до металу. Дивіться, кожен скарб знайшов своє місце.
Ми з'ясували, з чого зроблені наші скарби. Але ж виникає питання, а чому саме з цих матеріалів? Давайте трохи пофантазуємо. Уявімо собі, що станеться, якщо ми візьмемо і все переплутаємо.
І ось перша така трохи дивна ситуація. Просто уявіть на хвилинку, що зубна щітка, якою чистять зуби, зроблена з паперу. Серйозно, з паперу. Що ж трапиться, щойно вона торкнеться води?
Хльоп! І все, від щітки залишиться мокра каша. А все чому? Бо папір, ну він зовсім не водостійкий. Він просто таки боїться води. От саме тому щітки й роблять з пластмаси. Можна сказати, що пластмаса з водою дружить.
Добре, рухаємось далі. Ще одна шалена ідея. А що якби ножиці зробили з м'якого пластиліну? Як думаєте, чи змогли б такі ножиці розрізати хоча б тонесенький аркуш паперу?
Та ні за що, пластилін же надто м'який, ножиці б просто зігнулися і розплющилися, і нічого б не розрізали. Ось тому для таких гострих і твердих інструментів завжди-завжди потрібен міцний матеріал, наприклад, метал.
Знаєте, ті наші дивні приклади, вони насправді підводять нас до найголовнішого відкриття, до головного скарбу нашого полювання. Ми вже майже біля фінішу. Готові дізнатися великий секрет?
І ось він, барабанний дріб, великий секрет матеріалів. Виявляється, кожен предмет зроблений зі свого матеріалу не просто так, не випадково. Він зроблений саме з того матеріалу, який найкраще допомагає йому виконувати свою роботу. Гума потрібна, щоб стрибати, метал, щоб бути міцним, а пластмаса, щоб бути легкою і яскравою. Все логічно.
Тепер, коли ми знаємо цей головний секрет, наше дослідження не закінчується, навпаки, воно тільки починається. Просто озирніться довкола. Подумайте, наприклад, про улюблену іграшку. З якого такого особливого матеріалу вона зроблена? І головне, чому саме з нього? Полювання на матеріали триває.